Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає в суботу, двадцять другого листопада. Нарешті сонце перейшло у знак Стрілець, по Стрільцю іде зараз і місяць, отже, янської, активної, оптимістичної, вогняної енергії буде в простору більше. Погодьтеся, нам це зараз дуже потрібно. До п'ятнадцятої години тримається напружений аспект між місяцем і Сатурном. Це може сповільнити наші плани, темп життя і принести деякі перешкоди у ті справи, які ми розпочинаємо. Тож до п'ятнадцятої години не починайте нових важливих справ, краще наводити порядок, завершувати і дозволити собі трошечки розслабитися. Після п'ятнадцятої години місяць іде на квадрат з Нептуном. З одного боку ми зможемо більше розслабитися, з іншого боку буде трошки відірване від землі відчуття і дуже хороший час для того, щоб займатися будь-якими духовними практиками, медитаціями, творчістю, ну і взагалі створити приємну атмосферу вихідного дня.